Жодна книга не прославляє Бога таким чином, як Псалтир. Тому він особливо корисний для душі, бо в ньому Бога славлять разом з ангелами, і величають, і оспівують величним співом, і ангелів наслідують. За допомогою Псалтиря ти можеш ублагати Бога і за самого себе. Жодного дня не проводь без співання, читання псалмів. А коли з якоїсь причини залишиш, то там, де відклав, з того місця знов почни і не переставай, забувши про лінощі. Василій Великий. Бо все, браття, тимчасове у світі цьому, обертається немов у колі. Сьогодні сонце, а завтра пітьма, і дощ, і сніг. Сьогодні банкети і шлюби, а завтра плач і нарікання. Але коли сам будеш дбати про спасіння душі твоєї, тоді станеш щирим у словах твоїх, навчишся заповідей Божих, і Він откриє очі твої, щоб зрозумів ти чудеса від закону Божого. Краще сонцю спинитися у своєму русі, аніж залишити псалтир, бо дуже корисно повчатися з псалмів і старанно та ревно їх читати. Бо всі книги нам корисні і завдають печаль бісам, але не такою мірою, як псалтир, тому що це наш порадник. Блаженний Августин. Співання псалмів прикрашає душі, закликає ангелів на поміч, відганяє демонів, розсіює темряву, вселяє святість. Для грішної людини це зміцнення розуму. Воно згладжує гріхи, подібне до милостинь святим. Воно зміцнює віру, надію, любов, Бога являє, похоті тілесні гасить і гнів угамовує. Будь-який гріх відганяє, людину просвічує, розум відкриває, усяке зло вбиває. Хто носить у пам'яті й любить псалми, той не відпаде ніколи і ні в чому, і не буде марним благання його, але й наостанок перед Богом зрадіє. Читання псалтиря – це могутня молитва за зцілення хворих. У тяжких обставинах життя, у випробовуванні. Псалтир розраджує у скорботі, незбагненно заспокоює душу, коли ми збурені та стурбовані. Псалтирем моляться за батьківщину, за спасіння свого народу, своєї родини, окремої людини чи всіх людей, зважаючи на те, яку потребу ми відчуваємо першочерговою.
Над померлими з найдавніших часів церква встановила читати псалтир з початку до кінця, змінюючи один одного і день, і ніч, поки тіло небіжчика не віддадуть землі. Але й потім не слід кидати читання псалтирі за спокій душі новопредставленого, особливо у третій, дев'ятий, 40-й день. Псалтир допомагає душі спочилого, а також нам самим знайти спокій, розраду і силу. За спокій душ спочилих читають окремо 118-й псалом, 17-ту кафизму, яку названо поминальною. Велику силу має така молитва відганяти бісів від тих, хто проходить митарства. Особливо, коли ми додаємо після кожного вірша «Пом'яни, Господи, душу спочилого раба Твого» з поклоном. А у випадках, коли ближні потребують особливої допомоги, за них також читають 17-ту кафизму, додаючи після кожного вірша молитву «Спаси, Господи, і помилуй раба такого-то, такого Твоєю благодаттю» до першої слави. Помилуй, Господи, раба такого і такого Твоєю благодаттю до другої слави. Охорони, Господи, раба Твого Твоєю благодаттю, читають аж до третьої слави. Святі радили читати і окремі псалми, як молитви у певних життєвих потребах. Старець схиігумен Сава Остапенко. У журбі й тузі сердечній читати 23, 27 псалми та Євангеліє від Луки, глава 15. Якщо погано йдуть справи, Псалом 37, Євангеліє від Іоанна, глава 15. Якщо в біді і втрачаєш мужність, Псалом 126 і Євангеліє від Іоанна, глава 14. Якщо потрібно зміцнення в упованні на Бога, Псалом 26. Старець Арсеній Каппадокійський молився псалтирем за весь світ. Його маленьке селище, звідусіль оточене турками, магометанами, не знало, що таке лікарі, судді, вчителі, охоронці. В усіх потребах людям допомагав святий Арсеній. Чудо селяни сприймали як належне. Про незлічені чудеса, що творив святий старець гарячою молитвою. За кожну душу, чи православного, чи іновірця, зараз знає вже увесь світ. Святий і після смерті не перестає вимолювати у Господа потрібне людям. Я навожу неповний перелік його псалтиря требника.
Від смутку і зневіри 4-й псалом, 69-й, 70-й, у скорботі 56-й, 97-й, на зміцнення духовно немічних 88-й, від слабодухості й маловірства 138-й, від розпачу в бідності 80-й і 112-й, ображенням, за зцілення від образливості 56-й, 69-й, на зцілення від страшної звички брехати, лукавити 115-й, на зцілення від забобонності 121-й, від бісів 13-й, читати тричі, 3 дні поспіль 90-й, 96-й, на зміцнення у вірі 105-й, на духовне зростання і напоумлення 91-й, коли страждаємо від спокус і втрачаємо в душі мир 24-й, у пошуках роботи 38-й, зміцнення немічних у роботі 88-й, за примирення начальника і підлеглого 46-й, якщо невзаємне кохання 41-й, за мир у родині між рідними 35-й, 65-й, 116-й, 126-й, 127-й, за згоду в подружжі 10-й, 94-й, між батьками і дітьми 76-й, за непокірних дітей 22-й, за пошану до старших 109-й, за втихомирення жорстокого глави родини 139-й, за припинення ворожнечі 35-й, 39-й, 46-й, за гнівливого 136-й, за навернення бунтівників і наклепників, що сіють ворожнечу 93-й, 108-й, припинення заколоту 143-й, навернення заблуканих, безбожних 49-й, навернення злодіїв 14-й, 72-й, щоб просвітив Господь правителів розуміти потреби народу 137-й, за пом'якшення сердець жорстоких можновладців 51-й, за пом'якшення сердець злочинців 72-й, за мир Україні у світі 131-й, 132-й, на захист воїнів, що йдуть на війну 111-й, на захист у плаванні 92-й, у небезпечному труді 48-й, на захист тим, хто потерпає від жорстоких людей, від злих намірів 33-й, 34-й, 74-й, 87-й, коли самотні страждають від ближніх і впадають в відчай 70-й, якщо недобрі люди перешкоджають одружитися 45-й, У разі тяжких несправедливих звинувачень 16-й, читати тричі дні поспіль, 32-й, 54-й, 59-й. За визволення несправедливо засудженого 32-й. На захист від бандитів, грабіжників, ворожого війська 47-й. Читати 40 днів поспіль, 14-й, 73-й, 78-й, 117-й. Від душогубів 82-й, від ворогів 107-й. На захист від усякої напасти 133-й, у небезпеці 48-й. Якщо землетрус, інші стихійні лиха 17-й, пожежа 21-й, посуха 62-й, 89-й, повінь 68-й, коли зубний біль 37-й, хвороби печінки 12-й, хвороби очей, сліпота 5-й, 122-й, головний біль 125-й, 128-й, епілепсія 108-й, хвороби серця й нирок 44-й, набряки 79-й, глухота 95-й, німота 58-й, поранення від злих людей 36-й, 84-й, 146-й, нервові душевні хвороби 27-й, агресивні хворі 11-й, за психічно хворих дітей 113-й, безплідним батькам 19-й, 102-й, 106-й, на зцілення від кровотечі 145-й, від викидів 67-й, щоб не втратити вагітну дитину 142-й, коли небезпечні пологи 40-й, 75-й, у час пологів 18-й, за продовження життя годувальника родини 86-й, коли стоїмо на порозі смерті 33-й, щоб врятував Господь світ від пошести смертоносної 85-й, коли Господь за гріхи насилає моровицю 50-й, на благословіння у добрій справі і на захист від бісів та лукавих людей 57-й, на благословення в торгівлі 64-й, на благословіння тварин 66-й, на благословіння тих, хто чинить волю Божу 99-й, 100-й, благословення чернечого життя 98-й, на благословення бідних дітей 114-й.
Велику спасительну силу має Псалтир. І той, хто його читає, тому надається ангел-охоронець Псалтирі. Але не за те, що ми полишаємо псалми, засудить нас Бог у день суду свого, не за те, що полишаємо молитися, але за те, що внаслідок цього полишення входять у нас злі біси. Біси, коли знайдуть місце, війдуть і зачинять двері очей наших. Тоді виконують нами, як зброю, насильно і нечисто, з найлютішою помстою все заборонене Богом. І через полишення малого правила, за яке сподобляємося заступництва Христового, ми стаємо підкореними бісам, як написано одним премудрим старцем. Хто не підкоряє свою волю Богові, підкориться супернику своєму. Ці правила, які здаються нам малими, стають для нас стінами проти тих, хто намагається полонити нас. Здійснення цих правил премудро встановлено засновниками церковного уставу за откровенням з неба, заради збереження життя нашого. Преподібний Ісак Сирін.